Функціональні ліжка з електроприводами та матрацами черговий раз надійшли до Подільської міської лікарні. Такий гуманітарний вантаж заклад отримав завдяки співпраці лікарні з благодійним фондом «Свої».
Благодійний фонд «Свої» нам залюбки повідомив, що поділиться також тумбочками приліжковими до цих ліжок, окрім ліжок і матрасів. Ми дуже за це вдячні.
А скільки взагалі таких ліжок у лікарні?
Де взагалі у нас ліжковий фонд складає двісті двадцять п'ять ліжок, вже є вісімдесят ліжок, які благодійний фонд «Свої» нам надав разом з матрасами, і ми плануємо замінити весь ліжковий фонд.
Однією з головних переваг ліжок з електроприводом є можливість регулювати його висоту, що є зручним і для медперсоналу, і для
Це ми окремо зараз зробили, я став головним лікарем.
Зможеш пройти і в ту сторону, і в ту.
пацієнта. Дуже важливо, аби тіло знаходилося у певному положенні, зокрема під правильним нахилом.
Можна було говорити. Показувати, говорити. Так.
Зараз ми, я вам продемонструю функціональне ліжко, тобто можна змінювати, бачите, положення повністю, висоту і положення пацієнта, яке може бути, з допомогою пульту управління.
Цим пультом може користуватися сам хворий чи...
Так, сам хворий і медичний персонал, так, пульт під'єднаний до ліжка.
Угу. Такі ліжка розміщено у приймальному відділенні лікарні, у палаті ресусцитації та моніторингу пацієнтів, відділенні реанімації для дітей та дорослих, хірургічному відділенні. Також замінюються ліжка в інсультному відділенні.
У нас буде подальша співпраця з <clears throat> благодійним фондом «Свої». Ми їм дуже вдячні за допомогу.
Таке обладнання забезпечує комфортне перебування пацієнтів у закладі.
Доглядати, да, вони мають е,
Головний лікар Дмитро Літянський зазначає, що ліжка такого типу забезпечують пацієнтам максимальний комфорт, що вкрай важливо для людей, які перебувають на реабілітації після операцій, травм або під час лікування важких хвороб.
легше за дітьми, за дітьми доглядати, да, вони мають.
Ви після операції. Ну, давай.
Після операції грижа.
Скажіть, чи зручно вам на таких ліжках?
Дуже зручно, дуже удобно, хорошо. Піднімаються подушки, саме, саме ліжко піднімають вище, нижче. Дуже зручно. Дуже добре, дуже лікарі внімательні. Да, да, да. Дуже команда в них хороша, молоді всі, дуже хороші, хороші всі дивляться.
Користувалися пультом?
Да, піднімали, опускали, да, да.
Да. Ага. А ви самі?
Ні, дівчата, санітарочки допомагали, да, да, да.
Ні. Дівчата допомагали вам, так?
Дуже добре, все добре.
Ліжка ду- дуже зручні, ну, дуже, дуже все удобно. Дякуємо.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.